За вичерпанням діалогів криється колюча журба без паралельних аналогій, коли в нутрі тиша густа охоплює і огортає і звивини, що ще лишились. Гребущі лапи простягає до пам'яті, і з бісу пінясь паралізує слово на вустах. Саме у мить, коли відкрилась скринька душі, прибита млою, і сяйвом жевріє горить, прошу, поговори зі мною, молю, зі мною говори. Коли затьмарює думки туманом плину теперішнього в хиже майбуття, згадай, що все йде за планом, в незміннім колесі життя. Встають світанки, пестячи пташок, пробуджуючи радісні мотиви, звучи у дня прийдешнього танок, заводячи рутинні наративи. Стирчать зеніти мужніми стовпами, осяюють усе, що нам дано, палають, в'яжучи дні під ногами, вертять проміння у веретено. Пірнають заходи у море горизонту, тамуючи багряним диском все живе, змальовуючи межі фронту того буття, що всіх нас забере. Усе є вічним і усе мінливим, як відблиск сонця в ранішній росі. Коли затьмарює думки туманом плину, не забувай про це у звичнім хаосі. Заплетені у вузол в підвечір'ї, пливли на прянощах весни. Навколо пролітали спільні мрії, манливі дні й непройдені роки. Спека і холод, тиша і розпуста, злилося все в барвистий аромат. Серця лунали у ритмічнім буйстві, симфонією тисячі сонат.